Довгоочікуваний тест на вагітність показав дві смужки. Давайте разом розберемось, що ж робити далі. Це неймовірно хвилюючий момент, але панікувати не потрібно. Перший крок – це прийом фолієвої кислоти у дозуванні чотириста-вісімсот мікрограм на день, якщо ви не почали цього раніше. Це забезпечить профілактику вад розвитку нервової трубки плода. Відмовтесь від шкідливих звичок, якщо такі у вас були. Здайте аналіз крові на загальний бета-ха ге ел з інтервалом у два дні. Результат має вирости в півтори і більше разів. Це свідчитиме про те, що вагітність розвивається. Наступний крок – це візит до лікаря-гінеколога, де ви зможете задати всі хвилюючі вас питання і отримати подальші рекомендації. На п'ятому тижні вагітності зробіть ультразвукове обстеження для того, щоб впевнитися, що вагітність в матці, а ще через два тижні ми зможемо вперше почути серцебиття вашого малюка та впевнитися, що все добре. Ну і звісно, важливо стати на облік по веденню вагітності з восьмого по дванадцятий тиждень. Це допоможе нам разом слідкувати за розвитком вашого малюка і вашим здоров'ям. Наші спеціалісти готові підтримувати вас на кожному етапі цього дивовижного шляху. Пишіть нам в Директ, щоб отримати більше інформації про наші програми ведення вагітності. Ми завжди поруч, щоб допомогти вам і вашому малюку.